Вітаю всіх! Сьогодні день народження зооательє ZooLila. Я хочу поділитися з вами своїми спогадами, як це відбувалося протягом останніх шести років. Шість років – це начебто, знаєте, один день. Але коли я починала, починала я з того, що виготовляла ортопедичні оці бандажі, фіксатори зап'ясть. Це були мої перші фіксатори, які я робила сама на своїй швейній машинці з підручних засобів для своїх тварин, для своїх собак. А потім ветеринари, мої ветеринари, ті, що лікували моїх тварин, побачили їх, кажуть, ну, ви можете робити для інших. І так зародилася ідея взагалі робити а, ці товари для інших тварин. Я почала це вивчати, мені було дуже цікаво, мені було дуже сумно, коли я розуміла, що, наприклад, і через те, що люди не можуть знайти якісь відповідні товари, які допоможуть їхнім собакам-інвалідам відчути радість руху, там, життя повноцінного, вони мусять їх приспати. І мені це було дуже боляче. Але тоді я навіть не могла уявити, що через шість років зооательє ZooLila буде відома не тільки в Україні серед провідних ветеринарів і клінік, але й за кордоном, в таких країнах, як Киргизія, Казахстан, Узбекистан, Грузія, Польща, Литва, Германія, Нігерія навіть, і навіть Сполучені Штати Америки. Для мене це взагалі було тоді, ну, я навіть про це не мріяла, знаєте, не було в мене такого відчуття, що, ну, це колись я там була дуже популярна. Ні, мені просто хотілося допомагати тваринам, і кожен, відповідно, кожен випадок, який траплявся мені, де я могла допомогти застосувати свої знання, свій креатив. Це був просто індивідуальний випадок. Я, мені здається, я пам'ятаю <laughs> кожну тварину, якій я допомагала, так чи інакше. І я вам всім дуже вдячна за ту довіру, яку ви виявляєте до нашого зооательє. Я знаю, що у нас бувають якісь там недоліки. Це в роботі взагалі не без цього, це нормально. Я знаю, що ми і моя команда, ми завжди намагаємося виправити будь-який недолік, усунути його, щось покращити, полегшити, зробити більш якісний товар. Не так давно ми перейшли на нові матеріали, на нову якість з'єднувачів. Тобто, в принципі, ми ростемо. І знаєте, і це дуже схоже з тим, як ростити дитину. Спочатку ти таке робиш, ну, це таке щось маленьке, якась заготовка людини, да? А потім вона така обростає новими-новими навиками, скілами, і ти, в принципі, бачиш, як це е, створюється така, знаєте, нова особистість. І зооательє ZooLila – це, в принципі, теж як особистість, знаєте, вже у нас є там та торгова марка зареєстрована в Україні.
Що в нас вже є? За плечима у нас більше ніж тисячі замовлень, дуже багато довіри від ветеринарів, і ми продовжуємо розповідати ветеринарним лікарям особисто. Ми їздимо по кожному місту, заходимо в кожну ветеринарну клініку, яка так чи інакше пов'язана з ортопедич-, з ортопедією, там, з хірургією тварин. Заходимо, розповідаємо, показуємо наші каталоги, показуємо наші зразки і просто розповідаємо, що ми є. Я найбільш пишаюсь тим, що ми здатні е, термінові замовлення зараз, під час війни, виконувати за один день. Я цього нікому не кажу. <laughs> Як правило, я кажу всім три-п'ять днів. І це нормально, бо в умовах війни нам дуже-дуже складно, коли вимикають світло, коли приходиш відправляти на нову пошту е, товар, а тривога, і ти просто не можеш відправити. Десь якась тварина чекає, а, а ми не можемо цього зробити. І тому я завжди даю цей зазор три-п'ять днів робочих. Але, але ті, хто за нами слідкує, ті, хто є нашими клієнтами, вони знають, що ми з кожі вон вилазимо, щоб в випадках переломів, у випадках, що о, у мене зараз завтра операція, або тільки ось вчора зробили операцію. Ми завжди намагаємося зробити за день в день або через день, ну, якомога швидше. І для мене це дуже великий показник. Мені дуже приємно, коли клієнти пишуть, нам вас порадив наш ветеринар. Коли я бачу, що вони присилають такі, знаєте, діагнози, да, свої там виписки з клініки, там написано застосувати ортопедичний виріб зооательє ZooLila. Це, от так, знаєте, огортає моє серце, обіймає його. І для мене це найкращий подарунок. Тому так, у нас сьогодні день народження, але завдяки нашим клієнтам.